Вітаю всіх на каналі. Якщо ви вирішили купити зарядну станцію, то це відео для вас. Тому зараз дуже коротко розкажу, яку зарядну станцію для квартири краще не брати і на що звернути увагу в першу чергу, щоб зберегти свої гроші, час і нерви. Перше. Це якщо відсутня офіційна гарантія на зарядну станцію. Це одразу мінус, бо то кот у мішку. Друге. Малої ємності та маловідомих виробників. Мала ємність вам не допоможе живити все обладнання, а якість виробів навіть у jackery не завжди стабільна. Ми зараз використовуємо Bluetti, ecoflow та jackery. Вони більш-менш надійні, але тут випливає ще третій нюанс. Ось ця зарядна станція не заряджається від слабких мереж. З jackery та ж проблема. Від генератора заряджаються, а від слабкої мережі ні. Реле клацає, але процес не йде. Є зарядні станції, які підтримують зарядку від слабких мереж. Це декотрі моделі jackery та ecoflow. Але треба обов'язково уточнювати це у технічних характеристиках. І такий четвертий нюанс — це швидка зарядка. Якщо зарядна станція не встигає зарядитися за 2-3 години до 100%, то краще вибрати щось інше, бо ризикуєте залишитись без світла при відключеннях. І п'яте. Там продавани завезли купу підробок, особливо під ecoflow. То перед тим, як витрачати гроші, хоча б зайдіть на офіційні сайти та гляньте, як оригінальні станції виглядають, скільки вони важать, які їх розміри і де та які елементи у тих чи інших моделях розташовані. Ось так, знаючи ці 5 нюансів, можна вже вибирати доволі практичний варіант зарядної станції. Бережіть себе і своїх близьких і до нових зустрічей на каналі.